Добрий день, шановні підписчики, гості мого каналу. Сьогодні трохи не автомобільна тема, хоча вона касається і автомобілів теж. Дивіться, я е, придбав отакі ось штучки від електронних цигарок. Тут є отакі батарейки. Взагалі воно виглядає ось отака хріновина тут іще знаходиться, вона приклеєна, я її відкинув. Е, на цій штуковині знизу отака хріновина є. Ну, в общем, взагалі питання про що? Вони є, дивіться, ось п'ять тисяч міліампер, це три тисячі міліампер і чотири тисячі міліампер. Вони різні є. Я придбав отаку ось шахтарську головку від шахтарського фонаря. Вони є на базарі. У мене давно вона, тому у мене воно було. Зараз ще й сину роблю таке. Що я зробив? Е, що ви можете зробити? Е, тут до оцієї плати надходить два проводки звідси. Один ось чорненький, а другий синенький. Синенький я воно хлоркою закрив, він нам не потрібен. Беремо звідси, відпаюємо їх, синенький ізолюємо, він не потрібен. До синього, до чорного або до батарейки можете навіть е, припаяти. Це у вас буде мінус. Плюс паяєте до плюса провод. Дивіться, тільки беріть однакові кольори. Е, ця батарейка на три цілих сім десятих вольти. Зараз, може, сфокусується. Ось, три цілих сім десятих вольти. Можна зробити ось отакі ось є лампочки. От. Ну, воно підходить. Е, а, воно підходить, воно підходить до даної головки. На даній головці, що я казав, на цій виходить три цілих сім десятих вольта теж світлодіод. Е, я взяв ось один уже зроблений у мене. Вчора Вчора він у мене працював без, без виключення три години. Він почав уже сідати потроху, але, в принципі, можна було іще ним світити. Я взяв папки-мамки, вивів звідси те, що, те, що я вам тільки щойно казав, що е, виходить плюс і мінус. Але дивіться так, щоб у вас, е, ще раз кажу, щоб були е, однакові кольори. Щоб ви отут теж не переплутали. Чому я так роблю? Е, тут можна, ось якщо зараз, зараз я роз'єдню. От, зараз не хоче. Не хоче зараз, зараз, зараз. Ось. Отак я зробив. Це те, що на головці, папка-мамка окремо. І папка-мамка окремо на, на такому, так би мовити, повербанкці. Е, і коли ви зробите, якщо у вас буде така можливість взяти два-три таких штуки, як у мене ось я буду робити таке, то головне, щоб, наприклад, оце, ось це у мене мінус мамка, папка це плюс. І на всіх отак і робити. Для того, щоб всі в один повербанк ви взяли, роз'єднили, підключили. Все. У вас е, далі ви можете користуватись другим повербанком. Зараз я вам зараз я підключу, покажу вам, як воно світе. Зараз може вийде так, щоб воно видно було. Ну, ви знаєте, як воно підключається. Папка-мамка, папка-мамка. Так. Не так трохи. Так. Ось. Ось я їх підсоєдинив. І тепер так в темне місце, щоб ви мали уявлення, як воно світить. Ось. Світить доволі таки непогано. Дальність освітлення на от ввечері на вулиці я світив більше ста метрів. Тому це у вас буде така, так би мовити, тут можна, дивіться, це є дальній і є ближній. На відео воно не дуже видно, але воно дійсно так і є. Даль, це дальній.
І оце ось ближній. Значить так, ну, воно вам пригодиться як для ремонту машини. Може хто на рибалку, чи на охоту, чи ще куди. Тобто така переноска у вас вже є готова. Наразі із нашим відключенням світла дуже воно підходить на це, дуже актуальна тема. Тому, будь ласка, займайтесь цим. Кому понравилось відео, ставте лайк, залишайте свої коментарі. Хто що думає по цьому приводу. Можна ще, можна ще зробити сюди. Я вчора був у магазині, але не спитав. Можна сюди поставити фішки. Є двойні фішки такі продаються. Буду незабаром в магазині та запитаю, може вони є, то куплю, то може навіть оці поубираю і поставлю на фішки, щоб воно вже ви не путались. Фішка має замочок, і в одному, лише в одному положенні воно заходить в зацеплення. І тому буде ще краще, може й так. А ні, то взагалі оце такий фонарик. Це такий фонарик є на хазяйстві. І зараз воно як, не, як ніколи актуальне таке. Ну, отак воно виглядає все. Отут є, як воно, Type-C чи T F C, не знаю, як воно називається. Ну, взагалі, отакий роз'єм. Я його ставив на зарядку через звичайний блок телефонний. Він у мене заряджався десь приблизно дві з половиною до трьох годин до повного заряду. От. На оцих трьохтисячних є мікро, як вони, мікро ю ес бі. О. Отаке ще є. На п'ятитисячному отаке теж. Тобто тут є індикатор, воно така е, біля роз'єму є там лампочка світиться. Поки вона світиться, поки йде заряд. Як вона потухла, вже все, заряд повний. Тому ось я почав ще один робити. Ось, ось сюди папку-мамку зроблю і буде ще один такий повербанк. Тому дивіться, можете робити собі таке. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Удачі, миру вам, бережіть себе, хай Бог береже вас і ваші сім'ї. На все добре.